Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо наше фундаментальне дослідження «Місія України». Головною ознакою неолітичної революції був перехід від привласнювальної форми господарювання до відтворювальної, як говорить офіційна наука. Тобто <clears throat> момент, коли людина, знайшовши зерно чи якийсь плід, замість того, щоб його з'їсти, закопала в землю і почала його вирощувати, можна сказати, що це і був початок цієї неолітичної революції. Ще однією ознакою, якою теж характеризують неолітичну революцію, це винайдення кераміки. Тобто кераміка з'явилася теж в, на, на зламі оцих двох епох. І стоїть питання, можна поставити питання, а як, в принципі, це могло статися? Ну, давайте промоделюємо на якомусь конкретному прикладі, як би можна логічно уявити з позиції сучасної людини, сучасного нашого розуміння, оте, отей, отой перший крок до неолітичної революції. Ну, жили собі люди, ходили, збирали їжу по лісі, по полі, ловили рибу в річці, звірину в, в лісі, коли вполюють мишу, коли мамонта, як їм що вийде. І от, очевидно, одного разу, вийшовши з своєї печери чи з стійбища, там, де стояло плем'я, хтось побачив, що біля входу росте, ростуть злаки, росте якась рослина, яку ці люди збирали на їжу. Збирали десь в полі, десь, десь за нею ходили, а тут безпосередньо біля самої, біля самого входу в печеру. І людина могла подумати, о, звідки взялася тут ця рослинка, яку я, я, ми так, так довго і так настирливо шукаємо. Ну і знову ж таки, не, не, методом не, неглибоких роздумів, що, очевидно, коли ми назбирали минулого разу <clears throat> багато зерняток, несли, а тут воно, мабуть, розсипалося, і от воно тепер проросло і вродило нові плоди. Або такий варіант. От людина знову ж йшла, наприклад, по лісі, і саме там, де відбушувала велика пожежа, і побачила грудку глини, де був відбиток, наприклад, якогось, якогось сліду, якоїсь тваринки. Але ця глина була тверда, як камінь. І з цього сліду можна було, наприклад, напитися води. І теж людина подумала, ну, якщо Зрозуміло було, що слід відбився колись в глині. Якщо відбився в глині слід, а пожежа його зробила таким сильним, таким міцним, то, очевидно, можна і собі пробувати через вогонь зміцнювати те, що є глиною е, м'якою. Ну, десь приблизно так, або трошки по-іншому мала б думати сучасна людина. І вона мала б думати так тому, що саме так її до цієї думки спонукає та, ем, той світогляд, та філософія, яка панує сьогодні в світі, те, на що опирається офіційна наука. Тобто на такі ем, поступальні, ем, такі поступальні роздуми, поступально причинні наслідкові зв'язки, які потрошки розвиваються у щось більше, ну, одним словом, методом відбору. Погані, невдалі зразки відкидаються, а вдалі вони прогресують і розвиваються. Тобто це є суть еволюції Дарвіна, скажімо так. Але постає одне питання. А як в кам'яному віці людина могла дійти до причинно-наслідкових зв'язків? Адже логічного мислення тоді не було. І як і це можна, про це можна навіть не здогадуватися чи там сперечатися, а це можна подивитися довкола і сказати собі так, якщо тоді людина, якась, скажімо так, людина, яка недалеко відійшла від мавпи, могла придумати оцей причинно-наслідковий зв'язок про, про глину чи про рослину, то, очевидно, це би могло і повторюватися далі. І ми би зараз теж мали би таких тваринок, які би теж так менш-більш логічно, е, логічно думали. Але чомусь їх немає. Більше того, можна сказати, що логічно, е, причинно-наслідкових зв'язків нема не тільки в тварин, її навіть нема в малих дітей. От поки дитина маленька, вона не може причинно-наслідково думати. І якщо вона навіть і думає, як нам здається, причинно-наслідково, то тільки тому, що ту дію, яка ніби оце видається, що це є отака, такий момент такого думання, вона скопіювала в дорослого, вона десь бабусею садила зернятка, садила город, чи, чи ще десь було з дідусем, бачила, як щось робилося, і таким чином вона й собі може повторити. Ну, щоб вона сама до цього додумалася, це просто неможливо. Неможливо по тій причині, що, як я вже сказав, в, в кам'яному віці люди були, людство було як малі діти. Вони ще елементарно не могли думати в парадигмі причинно-наслідкових зв'язків.
Е, і як факт, це можна сказати те, що перші логіки, перші філософи з'являються тільки в древній стародавній Греції. Тому ми й захоплюємося стародавніми філософами грецькими, тому що це було до того часу, теж люди думали, теж люди щось робили, але це було не причинно-наслідкові зв'язки, там було інакший спосіб мислення. Зараз ми про це не будемо говорити як, але не було причинно-наслідкових зв'язків, люди не могли тоді ще промислювати. І саме тому е, сучасна наука в плані еволюційного розвитку впирається в дві задачі або дві загадки, які вона не може роз'яснити. Не може, тобто вона може логічно викласти ланцюжок, як би це могло бути, але вона не може на конкретних фактах добитися результату, щоб це було підтверджено. Загадка перша – це полягає в тому, як нежива природа стала живою, як сталося так, що з те, що довкола, як, як говорить офіційна наука, тобто якщо йшов розвиток від примітивного до складного, як з примітивної, тобто з неживої природи, утворилася перша клітина жива. От вчені дають різні пояснення, характеристики, моделюють всякі логічні схеми, але дослід такий провести, щоб з неживої природи утворилася жива, вони поки що не можуть. І друга загадка – це те, як з інстинктивного поводження, з інстинктивного, так би сказати, з інстинктивних дій тваринка, тваринки утворилося, е, е, утворилося причинно-наслідковий зв'язок, утворилося логічне мислення. Як далі вже логічне мислення розвивалося, це зрозуміло, це вписується в теорію еволюції Дарвіна. Але оцей перший стрибок, коли тваринка не вміє мислити ніяк, і, допустимо, якщо, ну, скажімо, здається, тваринки насправді, ми бачимо, що тваринка має розум, і вона, здавалося б, вміє мислити. Ну, наприклад, білка ховає горішок під деревом для того, щоб коли буде зимою, коли не буде що їсти, щоб той горішок витягнути і його з'їсти. Здавалося б, є причинно-наслідковий зв'язок. Але ми всі розуміємо, що це інстинкт. Це інстинктивне поводження білочки. Але щоб свідоме, свідомо тваринка могла приступити до, до, от, от до такої дії, яка, яку відтворює тільки логічне мислення. На це питання теж поки що нема підтвердження офіційної науки. Вони, звичайно, стараються. Є багато всяких, як би сказати, багато всяких вчених експериментів, щоб знайти це, щоб це доказати, щоб так воно повинно працювати. Але поки що нема успіху. От. І чому? Тому що воно працює так, оця ця логіка працює, або це, оцей розвиток логіки працює так, як ми бачимо, як це працює в людей. В людини це з'являється тоді, коли, як я вже сказав трошки вище, коли дитина цьому навчається. Так само і тут. Будь-яке, будь-який винахід, будь-яка е, подія, яка пов'язана отакою, така епохальна подія, як, як оці моменти неолітичної революції, вони пов'язані з навчанням. І навіть ми знаємо відомий міф про, е, про Прометея, що Прометей приніс людям вогонь. Зрозуміло, що люди і до того бачили вогонь. Вони теж бачили, як горить ліс. І вони мали відношення до вогню. Але тільки Прометей навчив їх користуватися вогнем. І вогонь, страшний вогонь, якого вони боялися, перетворити на користь людині. Очись подібне і тут. Має, мало бути навчання. Зрозуміло, що навчання йшло, як вже знову ж було сказано раніше, по, по естафеті воно передавалося. Спочатку це були високі ієрархії, які вчили людей, потім високі посвячені, вожді і так далі. Але без навчання людина не може. Якраз тому в людини практично немає інстинктів, якщо порівняти з твариною, тому що вся сила інстинкту, яку має людина, вона перетворюється у здатність навчатися, в здатність вибудовувати в перспективі оцю, оці, оці логічні взаємозв'язки. І ось суть або розвиток неолітичної революції почався, починався з того, що в родючому півмісяці, про який ми вже говорили, там, де діяв безпосередньо Заратустра, були створені своєрідні навчальні центри, де люди навчалися комплексному сільському господарству. Тобто комплексне – це значить, що там було, там люди навчалися обробітку землі, тобто е, е, займалися рослинництвом, і е, там йшло приручення перших тварин, де таким чином е, займалися тваринництвом або скотарством. Перші рослини, які людина освоїла, з дикої природи перевела в окультурені, це були пшениця, ячмінь, полба, горох, чечевиця, дещо пізніше льон, але це вже трохи пізніше, коли почало розвиватися ткацтво. А перші тваринки, яких людина приручила в тих навчальних центрах, якщо так можна умовно сказати, це були вівця і коза.
І от в цих навчальних центрах, можна сказати, утворювалися такі невеликі громади, які мали діяти як закваска в тісті, які мали запліднювати ідеями новітнього господарювання всю довколишню землю. І не тільки довколишню, а й дальню теж. І тому вони час від часу, як пілігрими, вони з тих центрів виходили в світ в різних напрямках і починали свою діяльність за межами цієї території в інших краях. Щось подібне набагато пізніше робив великий полководець Олександр Македонський, коли ідеї Арістотеля, ідеї, головні ідеї грецької культури, безпосередньо ідеї логічного мислення, він теж ніс у світ. Але він їх ніс засобом військової сили. Тому його походи були такі потужні і переможні, що за ним стояв дуже потужний духовний імпульс, який допомагав робити це, бо це було надзвичайно необхідно людям. Тут же неможливо було це робити військовою силою, тому що завдання було в тому, щоб людина полюбила землю і роботу на землі, ті, ті люди, яким це буде нестися. І якщо до цього примушувати, тоді це буде рабство. А тут мається, мається на увазі не про рабство йде мова, а про те, щоб люди почали самі по своїй волі обробляти таким чином землю. І тому це мала бути інвазія, м'яке входження у ті, у ті, у ті племена, у ті народи, які існували на інших теренах землі, тому що після потопу, як, як вже було сказано, якась частина, передова частина людства була виведена для подальшого розвитку, але люди, які були на, на тих своїх територіях, де вони жили, вони продовжували жити, і вони в той час, коли вже почали відходити, відходити дар яснобачення, атавістичне яснобачення, вони все більше, вони не могли вже вирощувати рослини магічним способом, тому вони займалися збиральництвом, полюванням, мисливством і все більше впадали в декаданс. І от в ці, у ці автохтонні племена, які займалися привласнювальним господарством, тобто збиральництвом, мисливством, треба було втілюватися поступово оцим новим ідеям, новим носіям нових ідей, які виходили з оцього родючого півмісяця, навчені в школі, якщо так можна сказати, в школі Заратустри.
І ці племена, ці групи, ці колонії виходили під водінням відаючих матерів. Тобто були не вожді вели ці племена, а, а жінки, які очолювали ці племена. Тобто матріархат як такий спочатку не ставився під сумнів, і його не, не просто не збиралися поборювати, а його навпаки підсилювали, підсилювали, щоб через матріархат можна було ввести новітнє сільське господарство в культуру е, людського господарювання. І от з цих перших піонерів, які йшли всі напрямки, і мало в перспективі утворитися велика цивілізація землеробська, яку ми знаємо як кукутень-трипільська культура. Як це сталося, які загадки підняла для людства ця культура, ми вже безпосередньо будемо розглядати в наступній лекції. На сьогодні все. Дякую за увагу.